Усім привіт! Хочу продемонструвати два таких красення. Дровокол Скіф по ціновій категорії приблизно 20 тисяч гривень, 8 тонн, і дровокол рейковий Tirex Mini по ціні 33-35 тисяч гривень. Модуль, ход однаковий. Кожного своя конструкція. Так, на двигун не дивіться, я її переробив під себе. Двигун тут стоїть 2,2 кВт 3000 обертів або <coughs> бензиновий двигун. Ссылки, як воно працює із двигуном, те, що від виробника Бензоелектро, скину під відео під цим. Сама конструкція, дровокол, такі масивні маховики, да, масивні. Десь 4 см товщиною на 4. Діаметр 32, вага по 17 кг кожний. Рейка модуль 4, 33 щось на 32, чи, 32 на 33. Якось так специфічна зроблена. Ход відсюди сюди 40 см. Далі ніж я доварив 17 висота сантиметрів. За 20 тисяч дровоколо такий можна на низу для пенсіонерів чи ті, хто хочуть не підіймати дрова, а накачувати їх на стульчику там маслать тихенько так. Ось такий дровокольчик фірми Скіф. Економ класа він іде. Виконано як професійний. Так виробник вважає. Два шківка, чи той маховика таких. Але коле, до речі, дуже чітко. По силі непогано коле. За рахунок маховиків, які важать по 11,5 кг. Значить, рейка 30 на 30, теж модуль 4, обороти 500 чи та 600 там з копійками. Десь в минулому відео міряв. Хочу показати, як цей і той коле. Я не рівняю, не хочу показати, що якийсь краще, якийсь гірший. Просто роботу на одному відео без защитних кожухів, як працює один і другий дровокол. Двигун 1,5 кВт, 3000 обертів.
Буває і таке. Дубові пеньки по 35 сантиметрів діаметр. Чесно кажучи, поприкольніше, ніж на конусному. Лупасить сходу. Закрию кожухами, більш не буду показувати відео, де відкрите, отако може цепануть. По поводу натяжки ремня, ось з завода. Отак він. І це правильно, не треба його натягувати, щоб він там був дуже сильно натягнутий. Ролі ніякої не грає. Це мотор не трьохфазний. У нього дуже слабенький крутящий момент. Приблизно до 5 ньютон-метрів максимальний. Якщо нагрузка більша, він зупиняється.
Дровокол Tirex. Столик то був маленький, я його доробив, багато чого переробив. Він не продається так. Так як він продається, я зніму, скину силочки під відео. До речі, за рахунок движка, який я поставив, це просто монстр. Але добиває, як сказати, маленький ход каретки. Дуже добиває, так як 40 см там максимально влазить дрючок. І щоб зацепитися при включенні, маховики що крутяться, щоб отако зацепитися, треба сантиметрів хоча б 5-7, щоб воно включилось перед тим, як почало двигатися <clears throat> уперед. О. <clears throat> А тут пеньок стоїть. І ви включаєте, воно трррр, не можна включити, як ви вже впирається каретка у пеньок. Хочу в майбутньому десь взяти рейку, кусочок доварити і зробити довшу трошки площадку на 10 см. Добавить 10 см, щоб хода було. Буде бомба. Столик це, звісно, фантастика. Оберти на вал шестерні 360. Красиво робить. Мені дуже подобається. Нікому цей дровокол не віддам. В нього, як сказати, душу вклав, щоб він бомба був. Ще осталось добавить пружин, щоб лучше оттягли каретку. Так як каретка тормозиться площадку, накатує грязь. Так як сплошний ролик ходить по площадці, дуже багато грязі.
На колесі розгон сходу. Дуже подобається цей нюанс. Попала у нас тріска. Але краще нехай він зупиниться, а потім витягувати. Так як кожухів немає, не дай Бог попаде туди пальці, вирве руку. Лучше не експериментувати без кожуха. Друзі, у кого які питання, будь ласка, пишіть. Рад буду всім допомогти. Дякую за прогляд та до нових зустрічей.